Вітаю на каналі Рибок. Сьогодні для вас прогноз на жовтень. Перед тим, як ми почнемо працювати, хочу повідомити, що я вже починаю робити розклади на двадцять шостий рік і запрошую вас долучатися. Пишіть, будь ласка, на почту, яку ви зараз бачите на екрані. Карта місяця – шістка кубків. Це про таку ностальгію за тим, що було раніше, про спогади про батьківський дім чи про якісь приємні моменти, про дитинство, коли було добре, не було ніяких проблем, або про минулі стосунки, можливо. І ще цей аркан вважається картою дітей. Можливо, такі питання будуть головними для вас у цьому місяці. Вас у жовтні показує принцеса мечів. І це про таку людину, яка весь час знаходиться на сторожі, як в очікуванні нападу. Причому такий настрій, знаєте, коли завжди готовий дати відсіч. І якщо реальних ворогів немає, то ви їх самі собі знайдете. Тому що ви просто впевнені, що вони існують, або впевнені у якійсь своїй ідеї чи підходах і готові будете відстоювати свою правду. Ну, як відомо, вона в кожного своя. Побачимо зараз, наскільки такі підходи будуть ефективними. А ще додам, що принцеса мечів дуже любить вчитись, дізнаватись щось нове. Можливо, зараз ви підете на якісь курси, чи поступите у виш, або чекаєте на якісь важливі новини. Другий дім ваших ресурсів, старший аркан місяць. Є щось таке, що не до кінця вам зрозуміло, можливо, трохи напружує чи лякає. Ця карта також має часом відношення до потенційних ворогів, часто прихованих. Так само часто вона вказує і на ілюзії, на перечуття, які далеко не завжди спрацьовують. В жовтні у вас можуть бути якісь питання щодо фінансів, наприклад, коли не до кінця зрозуміло, яким чином буде далі розвиватися ситуація. І ви чекаєте за принцесою мечів новин, наприклад, щодо підвищення, яке принесе собою і новий більш високий статус, і більшу зарплатню. А можливо, ви помітили в собі якісь симптоми, скоріше всього, накрутили себе і нагнали страху. Якщо це відгукується саме для вас, то звертаю вашу увагу, що принцеса жезлів показує, що не все так погано, як ви собі можете надумати. І якщо і є якісь проблеми, потрібно займатися ними відразу, коли вони виявлені на початковому етапі, і всі проблеми мають швидко закінчитися. Також шостий дім – це про роботу по найму, це також про очікування, про те, що ви готові вже для руху далі, але по тим чи іншим причинам поки що знаходитесь в такому періоді очікування. Можливо, ви знаходитесь на такому першому етапі, коли починаєте будувати нові плани, бачите вже якісь нові перспективи. Хтось може поглядати, наприклад, за кордон і, можливо, вже навіть розглядає пропозиції від нових роботодавців. Але, скоріше за все, жовтень – це ще тільки початок змін.
Я відкрила ще восьмий дім для того, щоб закінчити із фінансовими питаннями. І старший аркан світ у домі чужих ресурсів показує, що у вас є досить сильна підтримка зовнішня в цих питаннях. Можливо, хтось справді має вже пропозиції за кордоном, що значно розширить ваші можливості, і зараз потрібно лише завершити деякі питання. Або це може бути якийсь новий проект, такий, що суттєво підніме ваші фінансові статки. Хоча ви, скоріше всього, і маєте якісь сумніви і страхи з цього приводу. Можливо, мова йде про значну суму кредиту, або про серйозні інвестиції, наприклад, у власне житло, чи на переїзд. Дванадцятий старший аркан у десятому домі соціального статусу. Якщо говорити про кар'єру, то справді зараз якісь питання у вас стають на паузу. Скоріше за все, тут розвитку немає. І ви знаходитесь зараз у стані такого очікування. В когось це може бути пов'язано з зупинкою самого підприємства, в когось із призупиненням кар'єрного зростання. Можливо, ви самі ще знаходитесь у такому підвішеному стані і поки що вас це влаштовує. Або у вас зараз з'явиться якась нова ідея, і ви знаходитесь саме на етапі її осмислення. В особистих стосунках, в сімейних, такий швидкий, можливо, розвиток, який відбувався до цих пір, якось призупиняється і може відчуватись деяке охолодження в стосунках, або хтось із партнерів від'їжджає, і якийсь час ви змушені спілкуватись віддалено. Вдома ще можуть бути питання, пов'язані із старшими членами родини. Можливо, вони на якийсь час залишаються самі і потребують особливої вашої уваги і підтримки. Що стосується якихось таких побутових справ земних, то, скоріше за все, вони не будуть зараз особливо вас турбувати. Скоріше, тут мова йде про емоційні історії. Можливо, навіть і ви самі будете трошки такими відстороненими, більш холодними, більш логічними, ніж зазвичай. В домі партнерства сімка жезлів, яка вказує на те, що ви вибудовуєте лінію оборони, можливо, з кимось із своїх близьких, своєю родиною, проти можливих ворогів. Вони можуть бути, до речі, як реальними, так і надуманими. Це стосується не лише людей, але й таких ситуацій, коли людина сама створює собі проблеми, а потім героїчно з ними бореться. В даному випадку карти вказують на те, що це буде стосуватися або якихось спільних дій з вашим партнером, або протиріч, які тут можуть виникати. Це може стосуватися як особистого партнерства, так і бізнес-партнерства, таких справ, які ведуться один на один. Наприклад, роботодавець і найманий працівник, або постачальник і покупець, або, наприклад, співінвестор. В ближньому оточенні у вас досить гармонійна атмосфера, ви почуваєтеся шанованою, вас люблять і ви з готовністю будете підтримувати, допомагати, якщо це потрібно. А для когось карти можуть спрацювати і в зворотньому напрямку, коли ви самі будете придивлятись, хто із ваших близьких може вас підтримати і в сердечних справах, і в фінансових. Крім того, багато хто з риб зараз справді буде налаштований на освоєння чогось нового. Вас просто будуть манити якісь нові перспективи, причому такі, до яких ви вже йшли. Наприклад, хтось планував поїздку чи подорож. Маю сказати, що з великою вірогідністю зараз ви будете цілком успішні у навчальних програмах, а також у справах, які стосуються далеких поїздок, можливо, навіть переїздів, зарубіжжя, в тому числі, яке ми сьогодні неодноразово згадували. Можливо, ви будете чекати приїзду когось іздалека. Якщо у вас самих буде подорож, то, скоріше всього, ви поїдете туди не одні, в такій гарній компанії, веселій, проведете гарний час, і така поїздка може бути така, знаєте, спонтанна. Зібрались і поїхали. Я ледь не пропустила п'ятий дім, давайте до нього повернемось. Це все, що стосується радощів життя, дітей, коханих, хобі, різних захоплень. Для тих, хто чекає на дитину, ця карта може вказувати на вагітність. Для тих, хто очікує нової зустрічі, скоріше за все, це не про жовтень. Вона обов'язково буде, але, можливо, трошки пізніше. Треба набратися терпіння. В одинадцятому домі дружніх стосунків маг. Це про людину, яка є лідером групи. Не схоже, що це будете ви за принцесою мечів, але цілком може бути, що така харизматична персона з'явиться у вашому оточенні. Можливо, варто пильнувати, чи немає там такої людини, яка хитрує або грає на якихось ваших якостях, отримуючи те, що саме цій людині потрібно. Також цей аркан може показувати просто нового персонажа у вашому оточенні. Або, наприклад, ви самі проявите ініціативу і ваш круг спілкування розшириться завдяки цьому. У дванадцятому домі принцеса чаш. Цікаво, що зовні ви проявлятися будете як така зібрана, логічна людина, яка намагається все контролювати, нічого не впустити з виду і своєчасно відреагувати ударом в випадку, якщо на неї нападають. А всередині, в душі, ви будете почуватися такою ранимою, чуттєвою, романтичною. І, можливо, справді зараз буде трошки не вистачати емоцій від близьких. А також карти можуть програти, що у вас є якась таємниця. Ви очікуєте якоїсь звістки, яка для вас дуже важлива. І те, що ця карта знаходиться в дванадцятому домі та інші карти показують на те, що може бути деяка затримка. Або ви, наприклад, плануєте побачитися з тою людиною, яку ви любите, і зараз поки що немає такої можливості.
В рекомендаціях трійка мечів. Якщо прямо зараз якісь ваші плани не реалізуються, просто прийміть це. Часом таке трапляється. Зробіть з цього висновки. Скоріше за все, мова йде про те, що вже втрачено назавжди. Це може стосуватися і людей, і відходять якісь події, і почуття, і стосунки, і шістка чаш, так як і трійка мечів, вказує на те, що потрібно зараз закривати двері вже в минуле, те, що було, те було. Ці ностальгічні такі застрягання в минулому зараз ні до чого. Прийшов час піднімати голову і дивитись вперед. І, скоріше за все, власне, цим ви і будете зайняті за принцесою мечів. Уже з'являються нові перспективи, по крайній мірі, до цього у вас зараз з'являється інтерес. І це насправді правильна стратегія. Бажаю вам, дорогі риби, щасливого місяця. Не забувайте про те, що потрібно підписатись, поставити лайк, написати коментар. І до зустрічі!